В Озерному взимку працювало дві котельні. Для обігріву селища наступної зими вкрай потрібне технічне оновлення.
Міняти треба і негайно міняти треба. На сьогоднішній день склалася така ситуація, що <clears throat> на другій особливо котельні у нас вже виробили свої ресурси котли. Деякі ми в цьому році списали котли старі, яким вже працювали більше 20 років. І відповідно в такий період зимовий, як мінус 20, ми не забезпечимо теплом ту частину містечка. Тому нам негайно потрібно туди новий котел, поставити туди хоча б один котел.
У нинішньому стані ця котельня працювати не зможе. Дірявий дах, заіржавілі труби та уже демонтований котел, власне генератор тепла.
Альтернатива, дійсно правильно було сказано, ми будемо зараз дивитися, все-таки взяти беушний котел. У нас на сьогоднішній день є проблема, і ця проблема заключається в тому, що, як вже сказали, недостатньо потужності, тобто ми не зможемо забезпечити якісним теплоносієм якраз населення.
Готується у селищі і до енергозберігаючого опалення. У планах тамтешніх комунальників обладнати тепловий пункт, який працюватиме на твердому паливі. Затримка за фінансуванням нововведень. Проект подано до столиці і в Озерному очікують державного фінансування. Опалювати дерев'яною щепою дешевше – приблизно на третину.
Треба твердопаливні котли. Ну, якщо виходить, звісно, щепні, а ні, і твердодров'яні, нормальні. Вже вони показали у нас, як вони в роботі працюють. Мало того, відверто кажучи, якщо б хоч 30% авансували лісникам за дров'яне паливо, ми проблем таких, як маємо з газом, ніколи не маємо. Ніколи.
Заміна старого котла та технічний ремонт діючих обійдеться в 1,5 мільйона гривень. Ці кошти сільська громада проситиме в обласному бюджеті. Гроші ж на твердопаливний котел чекатимуть з бюджету державного.